чотирнадцятого липня в місті Золочеві відбулося урочисте відкриття табору «Канікули з Богом», який вже третій рік поспіль організовує отець Матей та старший аніматор Нижник Люда. Кількість учасників цьогорічного табору сягнула двісті тридцять вісім осіб. Протягом року навчання під керівництвом організаторів склали програму табору на тему «Стежками любові». Програма табору була розписана на кожен день. Протягом табору діти мандрували різноманітними планетами, на яких вони знайомилися з новими друзями, казковими героями. Вчилися любити, розуміти, помагати, підтримувати та пізнавати цей світ з Богом. Учасникам табору дякуємо за гарну співпрацю. Чекаємо всіх наступного року.
золочів нет.